Сьогодні у випуску. Ближче до Європи. Поляки не проти дружити з Львівщиною, але просять добрих доріг. Свято дитячої книги триватиме у Львові від сьогодні і до неділі. Були козаками. Патріотична гра для молоді у Червонограді. Вітаю вас. Час новин на ТРК Львів. Наші журналісти розповідають про основні події п'ятниці, 17 травня. В студії Валерій Лазарчук. Діалог з громадськістю – обов'язок влади. Про це заявив керівник Львівщини. Сьогодні для працівників райдержадміністрації розпочався семінар з питань взаємодії з громадськістю. За словами Віктора Шемчука, влада є відкритою для народу. Як доказ цьому громадська рада при облдержадміністрації. В ній понад 200 делегованих представників не лише від громадських організацій, а й від бізнесових асоціацій, благодійних фондів та недержавних засобів масової інформації. Це вже четвертий семінар для працівників Львівської, Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької обласних і районних державних адміністрацій. Під час наради учасники могли не лише поспілкуватися, а й обмінятись досвідом.
Одним із чинників того, що саме у Львові проводиться така нарада, є не лише те, що Львів традиційно є центром Західної України, а лише й те, що у Львові такі напрацювання вже є досить давно. І про це може свідчити хоча б те, як активно співпрацює Львівська обласна державна адміністрація із громадською радою при Львівській обласній державній адміністрації.
А тим часом Львівщина та Підкарпатське воєводство розширюють співпрацю. Про це під час зустрічі говорили керівник області Віктор Шемчук та голова агенції розвитку Підкарпатського воєводства Йожеф Януш Мрочко. Вони також обговорили можливості економічного розвитку регіону та зміцнення міжнародного партнерства. Зачепили і якість доріг та сполучення із європейськими автомагістралями. У підсумку зустрічі очільник області Віктор Шемчук запропонував підписати меморандум щодо розвитку транспортної інфраструктури на ділянці Краковець-Львів-Броди.
Ta droga przede wszystkim otwiera możliwości współpracy szerszej gospodarczej.
Будівництво автостради Краківець-Львів фактично вводить в Україну в коло європейських країн з точки зору економіки.
Te drogi autostrady, wy jako Lwów dołączycie się do europejskiej sieci autostrad, to ma możliwości ściągnięcia także pewnych inwestycji do Lwowa.
Цей проект надзвичайно важливий як для поляків, так і для українців. І це також один із перших кроків до залучення іноземних інвестицій.
Від сьогодні і до неділі у Львові свято дитячої книги. В рамках триденного фестивалю проведуть понад 300 різноманітних заходів. Від ярмарку книжок до зустрічей із авторами. Організатори запевняють, на фестивалі кожен знайде щось своє.
На 3 дні столиця Галичини перетворилася на справжню казку. У Львові стартував сьомий дитячий фестиваль. Сюди з'їхалися казкові персонажі усіх народів світу.
Від Котигорошка до Гаррі Поттера дитячий фестиваль розпочали із параду персонажів. Червоною доріжкою пройшлися майже 1500 школярів Львова та області.
Кота у чоботях, тому що він мені подобається. Я дуже люблю його книжку.
Я є мавка з твору Лесі Українки "Лісова пісня".
Я люблю просто читати міфи грецькі. І я вирішив стати богом Марсом, Аресом. У греків його називають Арес, а у римлян Марс. Я ще не дуже так читав, але мені подобаються міфи та легенди.
Три поверхи для дитячого розвитку. На першому книголюби можуть придбати книжку, а на третьому позмагатися у інтелектуальних іграх. Серед новинок – екологічні витвори мистецтва та автограф-сесії із авторами книг.
Ми привезли відомого письменника Яна Вайбров, привезли його з Британії, і він у нас буде почесний гість цієї всієї виставки. Він є автором книжок про маленького Вовчика. Ця книга в Європі – це взагалі бестселер, російською мовою перекладено дуже багато видань. І, власне, ми продовжуємо переклад на українську мову для дітей.
Ми сьогодні вперше на книжковому форумі для дітей, і нам це дуже приємно, тому що це свідчення того, що українські видавництва нарешті почали звертати увагу на літературу для незрячих дітей. Саме таку літературу ми сьогодні презентуємо на дитячому форумі видавців. Літературу для малюків, які читають пальчиками, читають шрифтом Брайля. Ось ми сьогодні презентуємо абетку.
Дитячий фестиваль у Львові – наймасштабніша подія для дітей та молоді в Україні. Він відбувається з 2007 року.
Це наш такий звичайний формат фестивалю, коли ми пропонуємо дітям все для їхньої розваги, для їхнього розвитку, але все це обертається довкола читання. Тому що саме тільки завдяки читанню можна дітям показати і відкрити цікавий і радісний світ їхніх можливостей.
У мене було також багато книжкових персонажів, улюблених книжкових персонажів і казкових персонажів. У нас дуже читаюча сім'я, так було закладено моїми батьками, батьками моєї дружини. І ми так само закладали в нашу доньку бажання читати, бажання вчитися, бажання саме через книжку, а не через комп'ютер отримувати свої знання.
Найактивніших дітей зібрав квест. Вони повинні зібрати якомога більше символічних емблемок слоників.
Діти приймають участь в іграх активно, можуть виграти подарунки різноманітні від книжечок до різних планшетів.
Фестиваль триватиме у Палаці мистецтв до 19 травня. Вхід вільний. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.
Танець з викладачем. У Львові провели благодійний конкурс між сімома вишами. Змагались пари учнів з їхніми учителями. Подивитись на шоу міг кожен. Кошти за квитки підуть до дитячого будинку. Отримувача визначать після остаточного підрахунку грошей.
Вони знають, як правильно тримати осанку, роблять впевнені па. Сьогодні учні танцюють зі своїми вчителями.
Всі рухи відпрацьовані, і мене це вражає, що дійсно наші викладачі показують своїм прикладом, як маючи, напевно, ну, не, можливо, є і трошки старші люди, але своїм прикладом вони показують, що ніколи нічого пізного немає. І можна завжди вдосконалюватись, зростати.
На конкурсі виконували довільний танець, кожен вибрав те, у чому він ас. Оксана і Назар танцювали вальс, номер у них відпрацьований, а от костюми нові.
На дворі весна, і ми так вирішили в таких бірюзових тонах весняних вийти на сцену.
Весняних.
Перемогла пара із лісотехнічного інституту. Трохи везіння не вистачило танцівникам з франкового вишу. Вони виконували танець у стилі фольк-модерн.
Це така тема, яку зрозуміють всі. Це українське, наше народне, але ми його так інтерпретували в сучасний танець, так щоб донести до всіх.
Благодійні танці стануть щорічними, втім організатори сподіваються, що наступного року шоу відвідає більше львів'ян і гроші зберуть більше. Оксана Василик, Зиновій Чопойдоло. Новини.
Юні козаки і козачки змагались поблизу Червонограда. На березі Західного Бугу провели військово-спортивно-патріотичну гру українського козацтва «Сокіл Джура». Деталі у сюжеті наших червоноградських колег.
На березі Західного Бугу старшокласники мали нагоду випробувати свої сили у давніх козацьких забавах – метанні гранати, перетягуванні линви, строєвій підготовці. Також показали, як вміють співати та чи розуміються на лікарських рослинах. Після завершення усіх конкурсів учні куштували справжній козацький куліш, який приготували кухарі військової частини Т-0200. Старшокласники розповіли про свої враження від проведеного часу.
Ми не просто приходимо в школу, навчаємось, робимо уроки, але й є щось цікаве, якийсь рух, якесь життя навколо.
Для пізнання більшого навколишнього середовища, щоб ми ті знання можемо застосувати в подальшому житті.
Співорганізатори змагань козаки Західнобузького куреня Прикарпатської Січі кажуть, козацькі ігри – це виховання у молоді патріотичного духу та шани до українських традицій, історії та культури.
Присвячена відродженню українських звичаїв, традиціям, вихованні молоді, як кажуть, спортивній підготовці для подальшого, як би кажуть, їх в обороні нашої неньки України.
В учнів є різні форми виховання. Це і пластунське, в радянські часи було зарниця. Це є елементом програми виховання молодих українців, українських патріотів нашого майбутнього.
Обласний етап військово-спортивної гри «Сокіл Джура» відбудеться 13-14 червня. Там наше місто представить переможець місцевих змагань – команда 14-ї школи.
І ще районні новини. Протест проти поганих доріг. 100 людей на Самбірщині на 20 хвилин перекрили трасу державного значення Мостиська, Самбір, Борислав, Дрогобич. Протестувальники кажуть, що поблизу села Бісковичі дорожнє покриття у незадовільному стані. На місце події прибули представники влади, зокрема і перший заступник начальника служби автомобільних доріг у Львівській області. Посадовець запевнив, через 2 тижні розпочнуть ремонт. Ну і це лише половина випуску. Далі розповімо про таке. Дим у ратуші. Міську адміністрацію закидали молодики. Хто буде кращим? Кубок фермера завтра стартує на Львівщині. Площа Ринок у диму. Львівську ратушу вчора закидали димовими шашками. Десяток осіб із масками на обличчях задиміли всю площу Ринок. Юнаки запалили димові шашки і кинули біля входу в ратушу. За словами правоохоронців, встановили і вже затримали 5 молодиків. З них 4 неповнолітні.
Даний факт внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. Зараз вирішується питання про притягнення їх до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Зараз слідство встановлює, для чого вони це робили, з якою метою, чи був організатор цього заходу, чи ні.
А у Дрогобичі затримали крадія телефонних кабелів. Як учора повідомляли новини, у Дрогобичі і Стебнику поцупили кабелі на 82 тисячі гривень. У четвер працівник Укртелеком побачив, як зловмисник краде з підвалу дроти і звернувся до міліції. Правоохоронці оперативно затримали 21-річного молодика зі Львова. За даними міліції, зловмисник викрав майже 500 метрів кабелю. Розпочато кримінальне провадження. І ще про незаконний повітряний бізнес. На Львівщині затримали спритника, який повітрям перевозив контрабанду. У країни Європейського Союзу незаконно летіли цигарки. Прикордонники встановили місце, де це відбулося. Відтак поблизу Жовкви затримали і горе підприємства. Літальний апарат чоловік перевозив у кузові вантажівки. Наразі триває слідство. Встановлюють також і інших льотчиків, причетних до контрабанди сигарет. І до новин приємніших. В серці Європи з Європою у серці. Учні львівських шкіл доводили про ЄС, вони знають багато і поділяють європейські цінності. Вже вкотре у місті відбувся фестиваль «На шляху до ЄС». Усе в межах Дня Європи в Україні.
Тут майже 200 учасників. Усі вони представники євроклубів. Такі у місті діють у 81-й школі. Їх мета – познайомити учнів з Євросоюзом, а отже, наблизити Україну до світу, переконані викладачі. А євроклуби відіграють у цьому значну роль.
Це є і міжнародні обміни, це є і Різноманітні семінари, фестивалі, круглі столи, зимова, літня школа, весняна школа. Тобто ми дбаємо за те, щоб швидше дістати модель європейської освіти і, відповідно, щоб Україна була членом країн ЄС.
Володимир Кравченко, директор 45-ї школи. Саме тут і відбувається цьогоріч фестиваль. Пан Володимир каже, у школі більше 200 учнів задіяні у Євроклубі. Щорічно школярі їздять до Європи. Там не лише переймають досвід, але й діляться своїм. А ще це чудова нагода поглибити знання іноземної.
Ми взагалі хочемо, щоб наші діти відчували, що Україна, а тим більше Львів, це є складова частина Європи. І тому ми вже років, напевно, 25 підтримуємо прекрасні стосунки з багатьма країнами Європи. Наші діти щорічно виїжджають, звичайно, до Польщі, до Угорщини, до Чехії, до Словаччини, зараз уже до Італії. А от останні 3 роки наші діти постійно виїжджають в Лондон, цікавими містами Британії.
До слова, загальноміський фестиваль на шляху до Євросоюзу проводять щорічно. А з країнами Європи активно співпрацюють у всіх львівських школах, де діють євроклуби. Ірина Гоць, Павло Замрій, Ольга Білоган. Новини.
Унікальний іконостас чекає відвідувачів. Його можна побачити у Львівському національному музеї імені Андрія Шептицького, який, до речі, розпочав святкувати сторічний ювілей. Перша подія музейних свят – відкриття унікальної експозиції українського маляра-іконописця Йова Кондзелевича Богородчанського іконостасу. Після реконструкції сакральну пам'ятку XVIII століття виставили в окремому залі музею. Батьківщиною іконостасу є скит Манявський. Однак, коли монастир закрили, ікони зберігали у різних містах Івано-Франківщини, зокрема у Богородчанах, а після Першої світової образи потрапили до австрійських вояків. До українців цінна сакральна споруда повернулася майже 90 років по тому. Завдяки митрополиту Шептицькому владика тоді передав Богородчанський іконостас Національному музею у Львові.
Ми, українці, є народом, якого вкрали історію і вкрали дуже багато скарбів його культури, зокрема духовної і сакральної. І тому ось Богородчанський іконостас, він є свідченням глибини, висоти нашої духовної культури, а відтак її світового рівня. І тому, думаю,
А на Львівщині оберуть найкращого аграрія. В регіоні стартує Кубок фермера. Перший конкурс «Перегони на тракторах» уже 18 травня. Так хочуть урочисто відзначити кращих фермерів Львівщини та популяризувати їхню роботу. Конкурс відбудеться за підтримки Львівської облдержадміністрації. 1 червня у прямому ефірі ТРК «Львів», ми, до речі, є інформаційним партнером, відбудеться фінал, на якому стригтимуть овець на швидкість, доїтимуть кіз, будуть поросячі перегони, а також інтелектуальне змагання. Так визначатимуть, хто найкращий фермер Львівщини.
Ну і завтра вболіваємо за нашу Злату Огневич у фіналі Євробачення 2013 у шведському Мальме. Виступить вона під 22-м номером із піснею «Гравіті». За оцінками букмекерської контори «Вільям Хілл», артистка має великі шанси на перемогу у цьогорічному конкурсі. Своїм львівським шанувальникам та глядачам новин Злата надіслала послання.
Хочу просто представити гідно свою країну, тому що тут я не просто на вокальному конкурсі, а тут я представляю Україну, український народ та сучасну українську музику. І хочу виконати своє завдання на 1000%, щоб ви усі повірили разом зі мною під час мого перформансу на сцені, що я розповідаю вам свою історію.
Бажаємо Златі перемоги. А у мене на цьому все. Нагадаю про наш інформаційний портал lviv.tv. Маєте новини, дзвоніть нам на гарячу лінію за номером 242 09 27. На вас чекають ще новини бізнесу. А я бажаю гарного настрою, приємних вихідних і нехай вам щастить.